465 підприємств Кіровоградської області, які працювали у довоєнний час, що становить 93%, поновили свою роботу. Про це повідомив голова обласної ради Юрій Дрозд під час конференції всеукраїнської громадської організації Український союз промисловців і підприємців. Крім цього, 84 підприємства з областей, де ведуться бойові дії, перемістили свої виробничі потужності до Кіровоградщини. 75 з них вже активно працюють. А це робочі місця, заробітні плати, податки і розвиток внутрішнього ринку. Йдеться на сторінці Кіровоградської обласної ради. Олександрівський відділ управління Державної міграційної служби України в Кіровоградській області паспортний стіл приймає громадян за новою адресою Проспект Соборний 126А приміщення центру зайнятості громадян. З графіком роботи можна ознайомитися на Фейсбук-сторінці Міграційної служби області. Мультидисциплінарна команда виїздила до віддалених сіл Олександрійської громади з Головківки, Олександрійського, Пустельникового, піщаного броду та Ізмайлівки. Йдеться на сторінці територіального центру. До складу команди входили працівники територіального центру, 27 підопічним центру надані соціально-побутові послуги, приготування їжі, придбання та доставка товарів з магазину, косметичне прибирання, рубання дров та скошування бензокосою. Також доставили постільну білизну та теплі ковдри. На сторінці волонтерки Ірини Кабанової зазначено, наш слух тішить слово контрнаступ, але задумайтеся, чого це вартує, якою кров'ю, потом, нервами, а часто і життями дається кожен метр відвоюваної нашої землі. Тому кожен із нас має докласти сил до звільнення України. А на допомогу військовим медикам відправили зібрані по світу медичні препарати й інші необхідні дрібниці. Укрпошта у соцмережах розпочала передпродаж поштового випуску, винищувачі зла. 16 гривень з кожної поштової марки піде на потреби Збройних сил України, а саме, придбання безпілотників. Тираж марки 600 тисяч примірників. Два перших місця вибороли зразковий вокальний ансамбль Нові імена керівник Наталія Заболотнікова на міжнародному двотуровому фестивалі конкурсі мистецтв Яскраві таланти літа у Варшаві. Лауреатами першої премії стали ансамбль у складі 15 осіб за виконання пісні «Щедрик» та дует-сестер Олександри та Ліни Карабаш, який вразив журі новою піснею у народному стилі Горлиця. Колектив Палацу культури Світлопільський вітає нові імена і бажає перемог в інших конкурсах. У п'ятницю, 14 липня, буде хмарно дощ. Температура вночі плюс 20, вдень плюс 26 градусів. Атмосферний тиск 747 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 3 метра на секунду.